В Святому Євангелії від Матвія, 5 розділ, 20 вірш написано, що «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Амінь. Що ж робили фарисеї? Вони знали закон Божий, вони вивчали Слово Боже, вони ходили в храм, вони жертвували десятини по закону Божому і так далі. Що ж робила я, коли вважала себе віруючою? Нічого з цього я не робила. Я не читала Біблію дуже рідко, я дуже рідко відвідувала церкву, а тим паче про десятини і мови не може бути, бо я думала, що це бізнес і так далі, друзі. А Ісус попереджує, що наша праведність має бути рясніша, ніж книжників і фарисеїв. Тому запрошую вас в церкву Слово Боже вивчати разом з нами Біблію. Амінь.